Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Експертна думка». Сьогодні будемо обговорювати з Олексієм Арестовичем, політичним оглядачем, загострення ситуації на сході країни. Дочекайтеся. Олексій Арестович – це тренер, психолог, актор, телеведучий та військовий аналітик. У минулому кадровий офіцер Збройних сил України з 2000 року проводить тренінги та консультації в галузі групової психології. Отже, вітаємо в студії Олексія Арестовича. Доброго дня.
Вітаю, Костянтин.
Хочу розпочати з гарячої новини. Щойно стало відомо про те, що майже півсотні бійців 53-ї бригади залишили полігон на Широкий Лан і через жахливі умови там перебування і утримання йдуть на Миколаїв. Прийшли до Миколаєва, їх там зустрів автобус, вони зустрілися з прокурором, здається, військовим і вирішують свої проблеми. На всіх полігонах така взагалі ситуація? Або це якесь виключення взагалі для України?
Ну, поки що це виключення. Я не пам'ятаю бунту військовослужбовців за всі 2 роки, там, принаймні на полігонах. Це справа, яка дуже залежить від безпосереднього командування керівництва і прямих начальників. <laughs> Треба розбиратися з командуванням батальйону, бригади і так вверх по ієрархії.
А у нас ще одна новина про те, що йде така раптова перевірка російських військ на кордоні з Україною. Це наступ, це мобілізація, це просто перевірка. Що це може означати?
Треба розділяти те, що вони оголосили, і те, що насправді відбувається. Ми не знаємо те, що насправді відбувається. Раптова перевірка боєздатності, боєготовності – це такий типовий захід оцінки бойової підготовки окремих частин з'єднань або оперативних командувань. Там, да. І це просто команда з Москви дається. В 5 часов ранку, да, годин ранку війська підіймаються по тривогі і дивляться, як насправді вони там готові до виконання завдань. Це, якщо в геополітичному сенсі у цьому розмірковувати, то це може бути і перевірка готовності до дій проти Туреччини, і проти України. Ми не знаємо, поки що рано судити.
А чи може Російська Федерація таким навчанням прикривати якийсь там наступ, підготовку до наступу?
Може, зазвичай всі наступи відбуваються під видом, підготовка до наступу під видом навчання.
А українська розвідка працює, і розвідники можуть сказати, так, буде наступ.
Виглядом. Звісно, працює, але ж вони нам не скажуть, нам з вами і з вами, правильно? Ми не знаємо.
Засоби масової інформації українські кажуть про те, що ситуація на сході України загострюється з кожним днем. Вона загострюється, чи все ж таки це паніка?
Ні, це паніка, Костя. Вона не загострюється, вона трошки підвищили свою напругу, скажімо так, неоковирно. Збільшилась кількість обстрілів там в певних точках на лінії зіткнення, да, і багато спостерігачів відмітили повернення частини підрозділів у цих самих першого і другого ОК, які приймали так звану армію Новоросії, які приймали участь в військових навчаннях на території Новоросії. Вони повернулися частину ППД, в частину на лінію зіткнення, і це переміщення військ і особового складу було прийнято за підготовку до наступу.
З нашого боку кажуть про те, що ситуація загострюється, а в республіках стверджують, що до наступу готуємось ми.
Ну, да, вони завжди це стверджують, тому що їм треба тримати там населення і особовий склад в певному такому тонусі.
В тонусі.
Да.
І вони ще стверджують, ну, нібито бойовики роблять такі заградотряди, да, і погрожують застосовувати навіть смертну кару до заручників і до зрадників.
Ну, це звичайна риторика, частина інформаційної війни. Да, там, що ми отакі жорсткі і брутальні, що бойтесь нас. Ну, це ж таке, як <laughs> подивимося, що вона буде робити.
А можна знайти якось компроміс і все ж таки локалізувати цей конфлікт?
На Донбасі? А він локалізований.
На Донбасі.
Лінія зіткнення не змінює свої нариси протягом року, навіть більше. Ну, з Дебальцевого року, рік. Так що певним чином він стабілізований.
А
Да.
з'являються новини про те, що загострюється з кожним днем, для того, щоб і наш бік також тримати в тонусі.
Це ви ж самі в СМІ працюєте. Це просто такий метод роботи наших ЗМІ, треба ж новини висасувати з пальця, да, там, ну, якось так, от тут все буде наступ. Нема ознак наступу, який готується. Є ознаки певних переміщень, певної підготовки, але ж це постійно відбувається, постійно. І так от кричать, що завтра буде наступ, ну, є посилення окремих частин, є ротація окремих частин біля лінії фронту, зіткнення. Ну, це не перша ротація за останні півроку. Да.
У наступній частині нашої програми поговоримо про обіцянку Порошенка все ж таки владнати ситуацію у 2016 році і вирішити всі проблеми окупованого Донбасу. Дочекайтеся за мить. Я думаю, що ви не назвете новину висмоктану з пальця, якщо я скажу, що президент обіцяв, що 16-й рік має стати роком вирішення проблем окупованого Донбасу, принаймні.
Да.
Вирішиться ця проблема у 16-му році?
Ні. Дивіться, перша чеченська війна, а Чечня – це половина Київської області, дуже маленька територія, і там набагато менше сил і інтересів було задіяно, ніж у нас в конфлікті на Донбасі. Тривала в гарячій фазі 3 роки, з 94-го по, ну, 2 роки. Друга чеченська певним чином йде до сих пір, да, тому що на Кавказі стріляють. Попри всі повідомлення там російських ЗМІ про те, що там все владнали, там стріляють регулярно.
Ці конфлікти, які ми маємо з Росією, не вирішуються ні за 2 роки, ні за 5, ні за 10, ні за 20. Тому це дуже надовго. Донбас.
А це саме конфлікт України і Росії, так?
Звісно, це конфлікт України-Росії.
Інша держава світова і велика не причетна до...
Сполучені Штати ви маєте на увазі?
Так.
Ні. Вони преступно медлять і дуже мало уваги приділяють цим подіям на Донбасі.
Так. А як, на вашу думку, повинні б діяти Сполучені Штати Америки?
Ну, це залежить від їх стратегічної мети. Ми не знаємо, яка вона. Ясно, що уряд Обами нічого не робити не буде, але після зміни Обами може буде щось, якісь зміни.
В 16-му році будуть вибори президента Сполучених Штатів Америки.
Да, буде.
Це на щось вплине на Росію, на Україну, на конфлікт?
Ну, так виглядає, що попри те, хто прийде, демократ або республіканець, адміністрація США змінить відношення до Росії. Це Обама, він у нас такий пацифіст і хіппі 70-х років. Да. Інший буде, ну, ця політика, вона безглузда, вона призвела до того, до чого призвела. І я думаю, що будуть збережені санкції, а може бути задіяні ще додаткові засоби, наприклад, збільшений розмір допомоги Україні. Але для цього Україна має щось робити, ми ж нічого не робимо.
А Україна обіцяє конституційні зміни для того, щоб там Донецька, Луганська область отримали статус якісь окремих територій, да, з особливим якимось там статусом. Ми до цього йдемо?
Ні. <laughs> Тому що це означає політичний кризис одразу, великий внутрішній в Україні. І поки що я не маю фігури, яка може я не бачу сили фігури, яка може ввести країну в цей кризис, тому що це політичне самогубство. Рейтинг впаде ніже нуля і ніколи більше не підійметься.
Отже, Донецька і Луганська область, на вашу думку, ніколи не отримують статус якоїсь там автономії?
Я не знаю, чи колись, чи ніколи, але поки що протягом найближчого півроку це будь-яка спроба провести через парламент цей статус буде величезна політична криза, парламентська, внутрішня політична. Ми певним чином в урядовій кризі знаходимося, а вона має такий характер, за яким стоїть ще більша криза, така конституційна, називаємо її так. Якщо ми спробуємо зараз провести через парламент це голосування, це буде криза, яка перейде в відкриту фазу, навіть в вуличне протистояння. Хто цей герой, який на це піде? Крім того, щоб зробити певні кроки, вони мають бути забезпечені певними ресурсами по плану. Адміністрація президента має цей ресурс впливу на депутатський корпус, щоб провести ці зміни? Немає поки що. Попри там зміну регламенту голосування за зміни в Конституцію, решта «Самопоміч», «Батьківщина» і Радикальна фракція виступають проти текущого прем'єра, да, це значить, що вони <clears throat> ведуть кулуарні перемовини, і вони готові там протистояти і іншим ініціативам з боку президента і парламентської більшості.
Я розумію, так десь влітку у нас будуть перевибори, да, до парламенту?
Ну, розмов багато, певним силам це вигідно, певним дуже невигідно перевибори. Але є такі політичні події, коли єдиний вихід – це парламентські вибори. Ми так топчемося возле входу в цей коридор, да, який прямим шляхом веде до перевиборів. Ну, якщо вони будуть, то вони не будуть влітку. Ніхто, то ж треба ж ребрендинг зробити. Наприклад, Народний фронт, який має рейтинг ніже там нижнього пределу, да, він має розробитися на певні політичні сили, переформуватися, переназватися, ребрендинг зробити, провести маркетингову кампанію дуже велику. Не вистачить ніяких півроку. 9 місяців, рік. Да.
І в останній частині нашої програми поговоримо власне про Російську Федерацію. Дочекайтеся. А коли розпочався конфлікт на Донбасі, говорили, ну зараз там зачекайте там 3-4 місяці, і Російська Федерація розвалиться, загине, цей Титаник потоне і все буде нормально. Но пройшло більше 2 років вже, 2,5, мабуть, так. І якось не тоне цей Титаник і, здається, протипоставив себе всьому світу.
Санкції проти Ірану були з 79-го року по 2016. Іран потонув?
Ні.
Не потонув. І навіть непогано себе відчуває. Те ж саме буде з Російською Федерацією. Одних санкцій не вистачає. Питання в тому, що Російська Федерація в гіршому становищі, ніж Іран, знаходиться, да, тому що там різні природні умови, починаючи з цього. І санкції дійсно впливають. Зокрема, там уряди, певні експерти в уряду Російської Федерації оцінили збиток від санкцій і падіння цін на нафту як в 600 мільярдів доларів. Це дуже багато, це третина російського бюджету річного. Бюджет цього року вони не виконують без застосування стабілізаційного фонду. Тобто там є певне погіршення ситуації, але запас прочності у Росії дуже великий. Я думаю, що найближчі 20 років вони будуть ще на плаву і будуть здатні дуже багато шкоди завдавати Україні і всьому світу.
А навіщо розв'язувати конфлікт на Донбасі, а навіщо розв'язувати конфлікт в Сирії?
Скучно, мабуть, Путіну, я так розумію.
Ну, я думаю, що є якийсь план, і він прорахований.
Ну, а росіяни насправді показують себе в цих конфліктах не як дуже великі такі планувальники, да, дуже талановиті. Вони ситуаційно діють. Сирія виникла тому, що треба на щось розмінювати тупік в Україні. Тому що ситуацію вони не можуть явно вирішити військовим шляхом.
Вони втратили цей історичний шанс нанести нам поразку військовим шляхом, втратили ініціативу, і ми накачали мишцю так, що вони не зможуть це зробити вже. Важливим завданням для Російської Федерації зараз є зняття санкцій західних. Вони намагалися обміняти ці санкції, зняття санкцій на кооперацію в Сирії. Але Захід не пішов на цю кооперацію. І тут їх плани провалились. Оце відповідь на питання, як вони там прораховуються.
А мені здається, вони дуже віртуозно створили проблему біженців по всій Європі.
Ну, вони грають, да, вміють грати трошки, але не так. Я проти того, щоб їх демонізувати. Це противник, він щось вміє, має багато ресурсів, достатньо багато впливу. Він робить ходи на шаховій дошці. І ми робимо, і Захід робить. Хто кого переграє, ну, Радянський Союз, який був не в примір набагато потужніший і талановитий, ніж сучасна Росія, програв Западу цю гру.
А ви кажете, що вони роблять, Російська Федерація, да? Захід щось робить. Ми це відчуваємо. А що в цій ситуації робить Україна?
Україна є таким м'ячом, який між ніг потужних гравців на футбольному полі, там світовому катається. Ми не маємо власної суб'єктності і не граємо власну гру. Це величезна проблема, і всі наші біди від цього. Ми не маємо власного плану, не маємо власної стратегічної мети, не маємо навіть тактичних мети, постійно перебуваємо в кризисі, не здатні провести реформи і тонемо в корупції. Оце стан України. Поки і все це вирішується постановою власної стратегічної мети, отриманням суб'єктності. Як гравця. Звісно, що ми не будемо гравцем, який диктує Сполученим Штатам свою волю, хоча це можливо. Але ми найвеличезніша країна Європи за територією, за ресурсами, за талантами населення, за потенціалом. Ми можемо грати власну гру на рівні Франції або Німеччини.
А отже, для того, щоб нам стати країною і державою, нам, за вашим планом, потрібно що зробити? Там перше, друге і третє.
Нам треба визначити стратегічною метою того, що ми будуємо. Або ми йдемо в ЄС і НАТО, або ми будуємо в швейцарський варіант, або щось третє, або з Польщею якийсь союз, Міждомор'я і так далі. У нас немає стратегічної мети.
А невже план Порошенка, який було підтримано і Порошенка обрано президентом, що ми йдемо в ЄС, він не спрацював?
Ну, ми йдемо туди, куди нас не дуже бажають бачити. В ЄС, насправді. Це, ну, гірше, ніж кримінальний злочин, це помилка, як казав Талейран колись. Європа, ну от дивіться, Польща, Європа за 20 років виділила на різні програми 125 мільярдів євро. Безкоштовно. Нам вони дають тільки в кредит. Це означає, що європейці вважають Польщу частиною Європи, а нас не вважають частиною Європи. І вся політика, яку проводить Європа, видно, що вони нас не бажають там бачити. Принаймні найближче 10-20 років. Тому що ми не відповідаємо їх уяві, стандартам. І взагалі я от в жовтні їздив по Європі, багато розмовляв з депутатами Європарламенту там, і журналістами. Вони кажуть в приватних бесідах, що Яка Україна в Європі? Ви що, с ума сошли, що ли? Ви розміром як Франція і Германія, да, і Німеччина. Ми не переваримо вас. От ці маленькі Чехословакії, Чехії, вірні, Бельгії і решта, ми вас не переваримо, ми не знаємо, що з вами робити. Уже думайте щось без нас. Будемо взаємодіяти, будемо допомагати, будемо сотрудничати, скільки можна. Но от вступ України в ЄС – це дуже віддалена перспектива. Якщо вона взагалі буде перспективою, і невідомо, що буде з ЄС в той час, коли Україна буде готова вступати до ЄС. Тому я глибокий противник послідовний вступу України в ЄС і НАТО. Я вважаю, що ми маємо йти за швейцарським варіантом. І просто дуже плотно і, так сказати, щільно з ними взаємодіяти.
Олексій Арестович, політичний оглядач, був сьогодні у нас у студії. Говорили про військове загострення на Донбасі і взагалі про Україну як державу, коли ми її можемо стати. Дякую вам, що завітали до нас. Це була програма «Експертна думка». Якщо вам цікаві інші теми, пишіть нам, електронну адресу ви бачите на екрані. Також на екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців, а в ефірі «Соціальної країни» ми ще обов'язково почуємось.